Друзі, вибори, питання виборів президентських, парламентських, не очікуючи там якоїсь мирної угоди з Російською Федерацією, ну і фактично не очікуючи офіційної фіналізації війни. Це реальність, з якою Україна от зустрічається вже зараз. Дуже серйозні розмови зараз про те, що в Україні відбудуться вибори ледь не в наступному році. Можливо, навіть на жовтень наступного року ми вже матимемо, ну, фактично нового президента, а далі вже і новий склад парламенту. Чому? Тому що вибори президента мають відбутися за логікою першими. І ніяка війна цьому не зможе, очевидно, завадити. Чому? По-перше, давайте згадаємо, ну, там я це від печі починаю, але заява Дональда Трампа і жарти з Володимиром Зеленським з приводу того, пан містера президента, коли будуть вибори, якщо війна триватиме вічно, то значить ніколи не буде. Це були не просто жарти, це була фактично публічно озвучена позиція. І там посміялися, лайфовий момент якийсь отримали засоби масової інформації, на тому все завершилося. Ні, очевидно, не завершилося. Вчора відбувалася така напівсекретна зустріч Володимира Зеленського із фракцією «Слуга народу» в офісі президента вона відбувалася, і дуже зараз валиться багато інсайдів про те, яких тем саме торкався Володимир Зеленський, чи була там тема виборів. Була. Була тема виборів в контексті готовності України, готовності української політичної там сфери, так, парламенту, уряду, який фактично є, ну, там вертикально струнко підпорядкованим Офісу президента, чи є готовність до мирного процесу взагалі, і чи можна говорити про вибори взагалі. Там інша справа, на чому це все базується, а от я зараз намагаюся пояснювати. А з іншого боку, те, що заяви, які, ну, не контрольовані, я не думаю, що не контрольовано вони зараз потрапляють в інформаційний простір. Зараз я все це розкажу, але вони є, і вони не можуть братися ні звідки, а особливо від людей, які мовчать про такі речі тривалий час, а потім раптом їх починають видавати. Вам не здається це дивним? Коротше, спікерка партії «Слуга народу» Юлія Палійчук відзвітувала про те, що ж було на цій напівсекретній зустрічі. Присутні були, друзі, 150 представників фракції «Слуга народу». А їх скільки має бути? На 80 більше, 230 їх офіційно, так? 150 прийшли. Коаліції гаплик, ну фактично, так? Чому? Чому це сталося? Причому Гончаренко пише пост, він звідкись це знає, дивіться, що. Пише про те, що 10 депутатів «Слуг» запізнилися на 5 хвилин на зустріч з президентом, їх не пустили взагалі. Тобто їх приходить 150, а іще 10 не пускають. Вчора Зеленський зустрівся зі слугами, зустріч була ні про що, не цікавіше, запізнення 10 депутатів. Значить, Їх не пустили, позбавили телефонів, думали, чи пустити, потім віддали телефони і врешті таки не пустили. Тобто мінус 10 голосів далі, от в кінці посту. Після цього виглядає так, що вже точно є мінус 10 голосів до коаліції. Так, це реальність, причому ця реальність, вона народилася не під час цього інциденту, якщо він стався з 10 депутатами, а ще під час цих всяких голосувань стосовно НАБУ, САП, антикорупційного законодавства, яке ми побачили, були свідками влітку. Тоді стало зрозуміло, що коаліції в Верховній Раді немає. Якщо її немає, треба з цим щось робити. Треба створювати нову коаліцію, заводити монобільшість, чи взагалі робити іншу більшість, чи взагалі робити чесні конкурентні вибори, де прийде просто абсолютно оновлений парламент. І про абсолютно оновлений парламент це просто, я вважаю, шикарно. Якщо ви пропустили, дивіться, який ще я маю пост. Це, ну, абсолютно публічна історія сьогодні в соціальних мережах. Це депутатка від «Слуги народу» Ліза Богуцька пише. Там зараз тролінг масштабний про маленького Зеленського. Ну давайте прочитаємо все так. Треба більше поваги до людини, яка робить стільки, скільки не робив не те, щоб хтось з попередників, а більше, ніж вони всі разом зробили сумарно. Тобто Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, там, да, Порошенко, всі вони разом вкупі не зробили для України стільки, скільки один маленький Зеленський. Ми, депутати, підемо, нас ніхто вже... Дивіться, ми, депутати, підемо, нас ніхто вже через рік не згадає. І це нормально. Ну добре, там списуємо фігура мови. Президент залишиться в історії. Теж фігура мови. Добре. Ну, відправила вже на свалку історії і Зеленського, і депутати всі пішли, і очевидно, за логікою Лізи Богуцької, вона точно в парламент не пройде, не повернеться, не має шансів. А так, треба цінити, що це саме наш президент, він нас привів в політику, ми йому маємо допомогти зробити Україну сильну, вільну, незалежну. Ну, ви ж вже з якого року допомагаєте. Так, тому маємо працювати стільки, скільки зможемо, так, тобто є межа, а потім стільки, скільки треба. Півроку або рік. Якщо вибори запускати, друзі, то якраз через півроку це потрібно робити, а через рік буде жовтень наступного року, якраз все, вибори, вибори, вибори. По строках Ліза Богуцька чітко зараз визначає, тут питань нема. Не знаю, але не помилюся, якщо напишу, що до наступних виборів ми пропрацюємо. Вибори. Це Ліза Богуцька, народна депутатка від «Слуги народу», пише по завершенню зустрічі. Не до, а по. А до зустрічі писав ось цей народний депутат Дмитро Чорний, який написав про те, що відлік пішов на тижні. Він тупо прямо говорить про те, що коаліція все, ну фактично, і насуваються вибори. Вважаю, це наш останній шанс використати час мудро, останній шанс діяти заради безпеки майбутнього країни. Ми не маємо права втратити його на внутрішні політичні протистояння. Я, звичайно, можу помилятися, маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає до завершення. Ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, ймовірно, країна матиме новий склад парламенту, і це тісно переплітається питанням завершення війни. Значить, з приводу сесії. Сесії – це довга історія, це там по півроку ці сесії відбуваються. Ну, рік. Тоді рік. Дивіться, Богуцька, Чорний, так. Про пост Дмитра Чорного, до речі, відкоментував цю історію стосовно там якихось інсайтів, які міг би мати чи не мати Дмитро Чорний. Сьогодні вранці Залізняк. Залізняк пише, що Дмитро Чорний, не пише, а говорить, фактично це є на його каналі. Він не має ніяких інсайтів, він просто ліпить якусь фігню там, ну, з власної голови, без інсайтів. Але, що найцікавіше, <laughs> на думку Залізняка, що це правда, що це може бути правдою. Вибори, в незалежності від того, буде війна чи не буде, вони таки відбудуться наступного року. Тому що пояснювати західним партнерам зараз, а особливо після того епізоду з Дональдом Трампом в овальному кабінеті, коли були жарти про те, містер президента Зеленський, скільки ви будете ще обіймати посаду президента, а якщо буде, наприклад, війна вічною, то ви вічно будете президентом. Це були не просто жарти. І складніше і складніше стає от в публічному просторі пояснювати, чому у нас каденція Верховної Ради вже майже вдвічі перевищує там свої повноваження, так? Чому президент так довго? Війна – це війна, а процеси демократичні – це процеси демократичні. Вони мають якби відбуватися. І очевидно, що навіть без інсайтів там у Дмитра Чорного є відчуття там досвіду якогось, да, що це ж тривати вічно не може. І ще одна історія, це історія, яка стосується виборів. Той же самий Залізняк, він пише про бюджет, проект бюджету, який зайшов у Верховну Раду зараз, і який, очевидно, потрібно називати бюджетом виборів. Він от каже, що у нас були різні роки: бюджет розвитку, бюджет відбудови, бюджет пандемії, бюджет супротиву, бюджет перемоги. А тепер, дивлячись на цифри та текст проекту бюджету 26-го, від збільшення соціалки до неадекватного фінансування ДБР марафону, я знаю, яку назву дати документу в цьому році. Бюджет виборів або збереження рейтингу за рахунок безкоштовної роздачі слонів, якщо вам треба більше деталей. Безкоштовна роздача слонів – це що мається на увазі? Це там, ну, там на порядок багатомільярдне збільшення видатків на соціалку, на медицину, на освіту. Там, друзі, там сумарно виходить цифра в плюсі, так, до тієї що суми, яка є в 25-му році в бюджеті зараз. Сумарно до цього ще плюс близько 200 мільярдів на ці всі речі. З дефіцитом бюджету в 2,5 трильйони.
Це за рахунок чого і кого, ну, якщо це бюджет не виборів, то за рахунок кого це все має фінансуватися? Чи за рахунок яких грошей? Європейських партнерів? Ну так вони ж там уже всі ж кричать гвалт, що потрібно війну закінчувати саме з позиції того, що грошей вже реально у Європейського Союзу там не вистачає, постійна ця дойна корова Україна, всім набридло, давайте відновлювати вже світову економіку, глобальну торгівлю там і так далі. І ніяких санкцій проти Китаю, проти Індії там не буде, очевидно, просто забудьте про це, це не буде. Те, що просить Трамп, це теж для публічного образу великого миротворця, що я ж роблю і ви робіть. Ну ніхто не буде це робити. Тому так, тому вибори. А за яких умов ці вибори? Президент, ну, є офіційна позиція. Лише після того, як там війни не буде, тоді вибори. Так ні, не війни не буде, а воєнного стану, коли не буде, тоді вибори. А воєнний стан може бути після того, як, наприклад, бойові дії, ну, припиняються, завершуються. На це сьогодні, до речі, натякає Гутерриш, генсек Організації Об'єднаних Націй. Він каже, нам, він там так і каже, я можу зачитати, в мене навіть є цитата конкретна, що так проблем нема. Позиція Організації Об'єднаних Націй, це сьогоднішня цитата Гутерріша, дуже чітка. Нам потрібне припинення вогню. Він не каже, нам потрібен мир. Ні, він каже, нам потрібне припинення вогню, яке призведе до на основі уставу Організації Об'єднаних Націй і резолюції Генеральної Асамблеї. Засідання Генеральної Асамблеї наступного тижня їде Зеленський, Трамп, всі їдуть. Представники Російської Федерації їдуть. Все. Ось вам і все. Тому так. Перспектива виборів – це не просто слова, це не просто якісь фантасмагоричні речі, це не просто вигадки і це не просто фантазії там Залізняка чи Чорного, чи Богуцької там з одним маленьким Зеленським. <laughs> Ні, ні, це історія, яка чекає на вас, нас всіх. Я думаю, в 26-му році це, ну, там майже 100% можна на це все дати. Ось так. Тому будемо бачити. І ще один інсайт, до речі, цікавий. Президент вчора начебто сказав про те, що ми, звісно, там проти цих хотілок Російської Федерації, такого не станеться, ніхто Донбас здавати нікуди не буде, заспокойтеся. Але якщо ситуація на фронті змінюватиметься, тут невідомо, я там не розумію конкретно цитати, куди змінюватиметься, в погану чи в хорошу сторону, то на Україну чекають складні рішення.
Складні рішення задля відновлення конституційного процесу. Розумієте? Задля відновлення демократичного процесу. А дорівнює це все задля проведення виборів президентських спочатку, потім парламентських. Ось така історія.